Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо говорити про Symbiotic, дуже класний, крутий проект. Мене вже запрошували робити саме на АМУ українську, там ділитися власними думками, і дуже багато іншого зараз відбувається довкола Symbiotic. Тобто проект дійсно набуває хайпу, дуже класний, крутий, фундаментальний, особливо проект, який має дуже круту підтримку. Добрав вже другий раунд інвестицій від Tier 1 фондів, і там досить велика кількість мільйонів, 29 мільйонів, що говорить, що проект дійсно буде мати фандрайзинг дійсно на розробку крутого продукту. В них дуже крута ідея, яка вже реалізована, дуже багато партнерств. Я замітив, що дуже багато кросчейн партнерств з такими проектами, як Hyperlane, як Symbiosis і дуже багато інших. То Symbiotic дуже класний проект, і в ньому є зараз появляється і буде чим раз більше дуже крутих активностей. Відмічаємо такі активності, як в Discord Green Trolley, також надання ліквідності для Symbiotic і дуже багато інших, які будуть появлятися згодом. Адже проект дійсно працює над тим, щоб сформувати свою спільноту, і кожен може знайти себе відповідно в цьому проекті. Тому рекомендую всім придивитися до цього проекту, звичайно ж, DYOR. Приймаємо свої ризики, звичайно, але обов'язково я буду приймати участь в цьому проекті, ділитися з вами спеціальними новинами з Діскорду і загальними новинами з інших соціальних мереж, які будуть публікуватися в анонсі. Тож слідкуйте, будь ласка, за цим проектом. Чи приймати в ньому участь, чи ні, знову ж таки, DYOR, але проект дійсно того вартує, на особисту мою думку. Всім па-па, до зустрічі!